Масштабний вибух біля російського Іжевська стався на полігоні заводу, який виробляє ракетні двигуни. Про це написали російські ЗМІ. Рядовые технической работы. А так прокоментували вибух у російському МЧС. Зазначимо, що вибух стався на Воткінському військовому заводі, що випускає ракетну техніку. Зокрема, виробляє ракети та боєприпаси для комплексів «Іскандер» і «Точка У», якими росіяни обстрілюють Україну. В єдиній черговій диспетчерській службі повідомили, що вибух – наслідок планових випробувань ракетних двигунів. І взагалі це результат технологічного процесу на критично важливому об'єкті. Вибуху та надзвичайної ситуації не допущено. Тобто все йде по плану, як іронічно йдеться у відомій пісні. Росіяни настільки суворі, що самі себе планово підривають.
Ошалеть, это что такое?
Так резко, да, светло стало.
Резко просто.
Но это не теплица по-любому.
Там нет теплицы, наверное.
Нет, что-то. А, вон пожар.
В натуре?
Это взрыв какой-то.
О, нифига себе.
Да.
Фу, завоняло жестко.
Так это взрыв. И это пожар, наверное.
Ты снимаешь нормально?
Да. Ничего не видно.
Все.
Это взрыв.
Что, звука нет?
Охренеть.
Это что такое?
Не знаю. Охренеть.
Все, поди на нас.
Кто-то говорит. Что-то взорвалось. Ебать. Завод какой-то или что?
Что такое?
Не знаю. Охренеть.